Дитячий одяг зима-осінь сорту Крем плюс Екстра. В лотику знаходиться п'ятнадцять кілограм, ціна вісім євро за кілограм, але зараз у нас діє акція шість і п'ять євро за кілограм. Так що зробимо відеоогляд цього лотика. Починаємо. Ось така спідниця для дівчинки, новесенька, на вік одинадцять, дванадцять, можливо тринадцять років. Наступне ось таке платтячко для дівчинки до рочку. Наступне, що у нас тут знаходиться, ось така жилеточка, теж для дівчинки. Нагадую, тут одяг для дівчинки та хлопчиків від нуля до підлітка, тобто від нуля до чотирнадцяти років. Ось такий світер, е, від ейч енд ем на хлопчика, вік дев'ять-дванадцять місяців. Наступне, що у нас ще знаходиться, ось такі штанішки. Ще ось такі маленькі штанішки. Ще в нас знаходиться ось така накидочка, верх новесенька, з етикеточкою. Наступне ось такий геп брендовий комбінзончик на дівчинку, е, від нуля до трьох місяців. Стан ідеальний. Наступне ось така спортивна кофточка на хлопчика три-чотири рочки. Знову ж таки, ось така спортивна кофта з етикеточкою на хлопчика десять-дванадцять рочків. Може бути і на дівчинку. Наступне, що у нас тут знаходиться, ось така вельветова сорочечка білосніжна. Ще у нас тут запаковане платтячко є. Так воно виглядає, таке сіреньке, з блисківками. І зараз я вам покажу. Тоді його на місце поставлю. Так воно виглядає. Новесеньке. З етикеточкою. Вік десять-дванадцять років. Запечатаємо. Так, наступне, що в нас тут знаходиться, футболка на довгий рукав. Е, теж на дівчинку. Ось така. Що в нас знаходиться? Ось така флісова кофточка. Е, сто тридцять чотири сто сорок ріст. Наступне ось такі безрукавочки. Ще червона безрукавочка.
Ще бачимо ось таке платтячко на дівчинку, вік два-три рочки. Стан ідеальний. Наступне ось такі спортивні штанішки сірого кольору. Так вони виглядають. Досить такі тепленькі. На хлопчика десять-дванадцять рочків. Ось такий светрик на гудзичках від Primark десять одинадцять років. Ще в нас знаходиться ось така спортивна кофточка на замочку, досить теплесенька. Ось так вона виглядає. Ще у нас є ось такі комбідресики, ось такий рожевий чоловічок, такі слоники, сорочечка, ось такий чоловічок на хлопчика, спортивні штанішки, ось така балярушка, знову ж таки комбідрес, білий з чорним на дівчинку, ось така кофточка. Ще бачимо ось така чоловічок для хлопчика, нарядненький, від Next, розмір нуль три місяці. Ще у нас є ось такий светрик салатового кольору. Наступний ось такий чоловічок. Ще у нас попадається ось така брендова кофточка від Nike, сто тридцять чотири сто сорок сім сантиметрів ріст, спортивна. Наступне лосіни новесенькі з етикеточкою на дівчинку сім-вісім років. Збоку є кишеньки. Вони йдуть такі осінні. Шапочка теж новесенька з етикеточкою на дівчинку від нуля до дванадцяти місяців. Наступний ось такий тепленький флісовий чоловічок, комбінзончик. Ще у нас є ось така спортивна кофточка. Ще одна спортивна кофточка з капюшончиком на хлопчика сто двадцять вісім сто тридцять чотири сантиметри. Ось така малесенька на маленького хлопчика. Що у нас ще тут попадається? Ось такі жилеточки на маленьких дівчат від Gap дванадцять-вісімнадцять місяців. Спідниця велюрова розового кольору. Ще від Adidas є батник спортивний з капюшончиком, теж на хлопчика тринадцять-чотирнадцять років. Ще в нас є ось така, такий комбінзончик штанішки рожевого кольору, двадцять чотири місяці.
Наступне ось такі новесенькі з етикеточкою шортики. Теж десять-дванадцять років. Наступне ось така футболочка на довгий рукав. Ще ось такі спортивні штанішки. Ще ось такі малесенькі штанішки. Ось така зверху накидочка. Ой, вибачте, впала кофточка. Спортивна кофта. Ось така для хлопчика. Теж від десяти до дванадцяти років. Ось така, ось такий гольфик на дівчинку. Ось так виглядає. Наступне ось такі лосіни. Ще є вільвети. Ось такі синього кольору. Кльошем. І останні модельки. Ось такий комбідресик. Ще в нас зосталося дуже багато одягу, курточки, тут внизу комбінзончик. Ось ще покажу ось такі, така білосніжна курточка на дівчинку. сто десять ріст. Такий пуховичок. Ще багато одягу зосталося. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.